Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок тридцять четвертий. Сповідь Марусі Чурай. Лежала тінь від столу і до печі. Лампадка тріпотіла в божнику. А він сидів, зіщуливши ті плечі і звісивши ту голову тяжку. Як не хочеш, моє серце, дружиною бути, то дай мені таке зілля, щоб тебе забути. Буду пити через силу, краплі не упущу. Тоді я тебе забуду, як очі заплющу. Торкнувся шклянки білими вустами, повільно пив і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь твій останній. Оце і є вся правдонька про нас.